Як має виглядати договір? Правильне написання договору має велике значення з кількох причин. По-перше, договір є юридичним документом, який фіксує права та обов'язки сторін. Якщо договір складений неправильно, це може призвести до непорозумінь, суперечок і навіть судових розглядів. Неправильно сформульовані положення можуть бути неоднозначними або суперечливими, що ускладнює їх тлумачення та виконання. По-друге, договір є інструментом захисту інтересів сторін. Чітке і детальне викладення умов договору допомагає уникнути ризиків і забезпечити виконання зобов'язань. Наприклад, у комерційних договорах важливо точно визначити умови оплати, строки виконання робіт, відповідальність за невиконання зобов'язань тощо. Це допомагає уникнути фінансових втрат і зберегти ділову репутацію. По-третє, правильно складений договір сприяє зміцненню довіри між сторонами. Коли всі умови чітко визначені і зрозумілі, це знижує ймовірність конфліктів і сприяє цим самим ефективній співпраці. Крім того, договір може передбачати механізми вирішення спорів, що дозволяє сторонам мирно вирішувати конфлікти без звернення до суду. Таким чином, правильне написання договору є ключовим фактором для успішного та безконфліктного співробітництва. Воно забезпечує юридичну захищеність, чіткість у взаєминах і мінімізує ризики виникнення спорів. Тому важливо приділяти достатню увагу кожному аспекту складання договору, звертатися до фахівців і ретельно перевіряти всі умови перед підписанням. Для деяких договорів законодавець встановлює обов'язкову письмову форму та нотаріальне посвідчення. Якщо ваш договір не підпадає під ці вимоги, ви можете самі обрати форму. Пам'ятайте, недотримання встановленої форми робить договір недійсним. Розглянемо структуру договору. Укладання договору, назва договору, договір, угода, контракт. Вона повинна відповідати правовідносинам, у яких укладається домовленість, і бути передбаченою чинним законодавством. Місце та дата укладення договору. Якщо сторони зареєстровані в різних місцях, вказується місце проживання особи, яка запропонувала договір. Для фізичної особи це місце реєстрації, для юридичної особи – місце знаходження. Дата укладення не завжди є датою набуття чинності договору. Консенсуальні договори а, діють з моменту досягнення згоди, реальні – з моменту передачі речі або виконання певної дії. Вступна частина преамбула містить інформацію про сторони. Для фізичної особи прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, адреса реєстрації для листування, а от для юридичних осіб це повне найменування, Є Д Р П О У, адреса місця знаходження, посада особи, яка підписує договір, та документ, на підставі якого діє ця особа. Для ФОП це повне найменування та повноваження, на яких діють витяг із Є Д Р. А також важливим моментом є наступне. Права та обов'язки сторін, відповідальність сторін, термін дії договору, ціна договору, порядок взаєморозрахунків, умови припинення дії договору та дострокового розірвання. Варто детально прописувати ці моменти для захисту прав та інтересів сторін. Порядок вирішення спорів. У зовнішньоекономічних договорах сторони узгоджують, яке законодавство застосовуватиметься та який суд розглядатиме спір. Форс-мажорні обставини часто застосовуються після початку війни на Сході, це поширена практика. Строки в договорі. Чітко вказуйте, які дні ви маєте на увазі, календарні чи робочі. Реквізити та підписи сторін також є важливим нюансом. Вимагання відбитку печатки може призвести до штрафа, тому що печатка є необов'язковою. Чиста мова – ознака професіоналізму. Грамотне оформлення договору – це запорука вашого успіху. А також вживання правильних термінів, таких як безплатний, безкоштовний та вирішення рішення, важливим є. Строк означає період, термін, момент часу. Правильно оформлюйте номери, дати та числа. Перевіряйте правопис онлайн або е, залучайте спеціалістів для важливих текстів тоді, коли це потрібно, і все буде в порядку.